Лабораторія інноваційних сучасних технологій Уманської гімназії номер 7 спрямована на дослідження та використання віртуальних освітніх просторів навчання, розвитку інтелекту в сучасному цифровізованому суспільстві, розширення та збагачення арсеналу сучасних інноваційних методів і технологій, форм та засобів педагогічної взаємодії зі здобувачами освіти, забезпечення готовності учителів до інноваційної діяльності.
До складу лабораторії входять 17 висококваліфікованих прогресивних педагогів різних навчальних предметів. У формі педагогічних майстерок, круглих столів, воркшопів проводяться засідання лабораторії інноваційних технологій, на яких обговорюються важливі питання стрімкого розвитку цифрових технологій, що створює виклики і водночас нові можливості в освіті. В закладі працює два сучасних комп'ютерних класи, де всі учасники навчально-виховного процесу мають змогу познайомитися з новинками цифрових тенденцій та опанувати їх.
Вчителі лабораторії інноваційних технологій розвивають свої професійні компетенції в контексті новітніх технологій, проходять курси підвищення кваліфікації, здійснюють обмін досвідом між педагогами України на семінарах, вебінарах, тренінгах щодо впровадження нових технологій, визначають, які методи чи інструменти є найбільш ефективними.
Слід відмітити члена ЛІСТ, вчителя початкових класів Олійник Наталію Василівну, яка є регіональною тренеркою в межах реалізації програми «Сензерна» – розвиток соціально-емоційних навичок та підтримка благополуччя дітей і педагогів в Україні The Lego Foundation та ESL Lab та Гарвардського університету, керівниця професійної спільноти вчителів третіх класів Уманської ТГ та міської творчої групи «STEM освіта в дії». Беженар Євгеній Павлович активно займається методичною роботою на міжнародному рівні. В німецькому журналі Modern Engineering and Innovative Technologies була опублікована стаття на тему «Інформаційна діяльність та інформаційна грамотність як складові інформаційної культури». Став активним учасником міжнародної конференції, де висвітив роль інформаційних технологій у формуванні досвіду самостійної навчально-трудової діяльності учнів. Мельник Альона Петрівна та Коваль Людмила Миколаївна взяли участь та отримали призові місця у обласному конкурсі «Медіаосвітні лайфхаки в освітньому просторі». Також представили свої роботи в обласному конкурсі на кращий електронний освітній ресурс, де Альона Петрівна розробила інтерактивні вправи для дітей з особливими освітніми потребами «Інформаційна магістраль», а Людмила Миколаївна розробила дидактичні ігри «Українська мова з родзинкою», третій клас.
Член ЛІСТ, вчитель образотворчого мистецтва Дунаєва Ліна Володимирівна має призерів на всеукраїнському рівні не лише з традиційних видів мистецтва, живопис, графіка і декоративно-прикладне, а й з комп'ютерної графіки. Учні членів лабораторії інноваційних сучасних технологій мають призові місця в олімпіадах та конкурсах. Зокрема, Мельник Владислав, учень 9 В класу, посів третє місце в обласній олімпіаді з української мови, вчитель Матвієнко Любов Дмитрівна. Вчителі української мови та літератури на чолі з Глобчак Світланою Володимирівною випустили хрестоматію «Література рідного краю Уманщина», яка розійшлася тиражем в усі міські заклади освіти. Інноваційні технології навчання стають фундаментом сучасного уроку, адже вони сприяють підвищенню ефективності, зацікавленості учнів і адаптації освітнього процесу до реалій 21 століття. Завдяки цим технологіям уроки стають не лише інформативними, але й інтерактивними, творчими та орієнтованими на розвиток ключових компетенцій. Члени ЛІСТ мають тісний зв'язок з Уманським державним педагогічним університетом. Руник Світлана Анатоліївна на базі УДПУ разом з доцентом кафедри вищої математики провели заняття з метою поєднання теоретичних основ методики викладання математики з реальними практичними аспектами роботи вчителя. Рудик Надія Євгенівна, вчитель історії, разом з учнями 9 класів відвідали історичний факультет УДПУ, де учні грали в інтелектуальну гру «Жінки в історії» та познайомилися з науково-дослідницькою лабораторією «Історичне краєзнавство Уманщини».
З метою формування в учнів цифрової грамотності та правил поведінки в інтернеті членами лабораторії інноваційних сучасних технологій, вчителями інформатики було організовано тиждень безпечного інтернету, який тривав з 10 по 14 лютого.
У ході тижня безпечного інтернету було проведено години спілкування на тему «Безпека в інтернеті. Ми за безпечний інтернет. Як уникнути кібербулінгу». Онлайн-вікторини, де діти могли перевірити свої знання з теми цифрової безпеки. Інтерактивні ігри, медіавправи та квести, разом до безпечного інтернету, друзі-міньйони, інформаційний щит, скринька Пандори, плакат співпраці «Безпечний інтернет», карткова гра «Інтернет. Безпечний вибір», домінушка «Твій безпечний світ онлайн», виставка плакатів, малюнків, кіберарт «Безпечний інтернет очима дітей», цікаві та пізнавальні уроки, детективи проти фейків, мій безпечний онлайн-простір, небезпеки штучного інтелекту.
В результаті проведених заходів учні поглибили знання про безпеки користування інтернетом, розширили уявлення про загрози кіберпростору. Виявлено високий рівень зацікавленості школярів у тематиці цифрової безпеки, підвищено рівень обізнаності педагогів і батьків щодо проблем безпеки дітей в інтернеті. Одним із напрямків лабораторії інноваційних сучасних технологій є STEM-освіта як сучасний підхід до навчання, що поєднує наукові, технологічні, інженерні та математичні знання для розвитку в учнів креативного, критичного та інженерного мислення. Упровадження STEM-освіти в гімназії спрямоване на підвищення якості навчального процесу та розвиток компетентностей, необхідних у 21 столітті. Цьогоріч було проведено тиждень на крилах STEM, до якого були залучені всі члени ЛІСТ. Вчителями були проведені майстер-класи та воркшопи, хімічні досліди в домашніх умовах, програмування, математика навколо нас, квести, інтелектуальні ігри, STEM-вікторина «Мозковий штурм», математичний квест, гра STEM Battle, екскурсії до наукових лабораторій робототехніки та планетарію. На керівника ЛІСТ Мельник Альону Петрівну покладена надзвичайно велика відповідальність. Це створення та ведення сайту гімназії, який має велике значення для ефективної комунікації, організації освітнього процесу та формування позитивного іміджу навчального закладу. Сайт гімназії – це не лише технічний інструмент, а важливий елемент освітнього середовища, який об'єднує всіх учасників навчального процесу та забезпечує прозорість і відкритість діяльності закладу, сприяє його розвитку та адаптації до викликів сучасного світу.
Лабораторія інноваційних сучасних технологій – це новітній простір, створений для впровадження новітніх технологій у навчальний процес і розвитку творчих та технічних здібностей учителів та учнів.